Олег Ігорович, зараз прозвучав коментар адвоката.
Так, шановний суд, я заперечую з приводу, з приводу даного клопотання. Подаючи від, цей протокол допиту, я з самого початку говорив, що не прошу суд досліджувати відповідні покази, які відображені в цьому протоколі, і надавати їм оцінку. А надавав його саме як відповідне джерело доказу, оскільки під час даної процесуальної дії свідком Браницьким було надано номер телефону, який був власноручно, власноручно виконаний, записаний суддею Салтан і переданий йому на, на, на аркуші паперу. Я вважаю, що даний доказ в цілому відповідає тим вимогам щодо допустимості, які ставлять кримінально-процесуальний закон, оскільки доказом є будь-які фактичні дані, які отримані у встановленому законом порядку. Не, не забороняє закон, кримінально-процесуальний закон не забороняє отримувати докази шляхом добровільного надання їх учасниками, тобто у нас є заходи забезпечення і є можливість добровільно, будь-яка особа може відповідний доказ надати добровільно. В даному випадку свідок Браницький надав цей доказ добровільно. Отримання цього доказу отримано і відображено в відповідному протоколі допиту його, що відповідає відповідним критеріям, тобто процесуальним джерелом доказу є документ, а документом в тому числі є створений відповідно до вимог кримінально-процесуального закону протокол процесуальної дії. Тому я вважаю, що в даному випадку всі вимоги закону дотримані і немає, в будь-якому випадку немає підстав говорити про не, не, очевидну недопустимість цього, цього доказу, та й в тому числі і про, не, про його недопустимість загалом. Тому прошу відмовити в задоволенні даного клопотання.
Так, хвилиночку, давайте уточнимо. Сторона захисту просить е, не враховувати і виключити протокол допиту свідка. Ваша позиція про під час допиту свідок надав доказ, який був долучений, є додатком до цього протоколу.
Так. Так.
Отже, ви просите не досліджувати зміст пок- показань, не досліджувати, а лише констатувати, що під час допиту переданий матеріал, який є доказом.
Протокол, покази не досліджувати, так?
Правильно я зрозуміла?
Все вірно, так, все вірно, так.
Чи е, заявляли ви клопотання про виклик цієї особи як свідка і допит особи свідка?
Заявляв.
Заявляли.
Так.
Так, е, доказом якої обставини це є протокол?
Надання, надання от цього документа. А про цей документ свідок вже...
Хто повідомляє цю обставину?
Про цю обставину повідомляє свідок Браницький. І ми його заявили як свідок.
Тобто ми повинні безпосередньо дізнатись цю обставину від свідка, а не з протоколу допиту.
Ні, ні. Він надав до, до, до
Е...
Ні, доказом є, е, цей листок є доказом.
протоколу допиту є доказ.
А зараз в цьому протоколі є джерело е, походження цього доказу.
Так, так.
Ну,
Ну, дивіться, у нас може бути і складність, наприклад, з викликом цього свідка.
це ж без, безпосередньо ми ж повинні дізнатись про це у свідка, що є джерелом походження цього доказу.
Е, ну, все, ну, з одної сторони так, але з другої сторони ми, ми повинні довести, яким чином це було отримано на стадії досудового розслідування, показати.
Ну, добре.
Процесуальний шлях отримання.
Там, ми не просимо досліджувати покази. Просто це як шлях отримання цього доказу.
Це добровільне передання вам цього видачі.
Так. Так.
Ну, а яким чином під час досудового розслідування отримуються письмові докази?
Ну, за...
Тимчасовий доступ.
Ну, це якщо, якщо виникає необхідність слідчому у проведенні слідчих дій чи, за, чи вжиття заходів забезпечення. Якщо доказ надається добровільно, то, в принципі, закон не забороняє отримати такий доказ добровільно, і мені здається, що позиція Верховного суду теж неодноразово, Верховний суд неодноразово також на це вказував.
Ну, а звідки ми знаємо, що він добровільно вам це передав?
Ну, я думаю, цю обставину він також підтвердить, коли ми будемо його допитувати в суді.
Тобто ми повинні цю обставину безпосередньо дізнатися від нього, правильно?
Ну, так.
Нагадайте, де він знаходиться, цей протокол.
В першому томі, ваша честь, восьмий доказ першого тому.
Дякую, прокурор.
За постановою про призначення групи прокурорів відразу.
У вас там пер-, пер-, перешиті матеріали, тому
Ні, так як ви надавали за вашою постановою, буде добре.
а в судовій справі вони вже перешиті.
Та так це по вашій новій справі.
Що не знаходжу.
Це протокол допиту від якого? Від двадцять
Брадницький.
Від двадцять сьомого нуль третього.
сьомого?
Перший його допит.
Десь пізніше трошки, то не, не, не так. Десь дев'яностий, а
дев'яносто четвертий.
дев'яносто четвертий.
дев'яносто четвертий.
Та тільки він вас не буде ще запис,
А. Це протокол С Р Д.
У конверті має бути номер конверту. Записаний. Має бути конверт протоколу.
Щось я не бачу в першому томі.
Що це?
В цьому томі немає, в іншому томі.
А це перший том у вас?
Угу.
Може, в другий ви його поклали просто.
Є, є,
Знайшли?
ні.
Ну, в другому точно нема.
Так, Браницький це
Там є,
другий том, допит свідка. Угу.
В другому, да?
шістдесят четвертий.
Допит двадцять сьомого березня двадцять третього року, так?
так, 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 так.
Так. Ще для додатку адвокат.
В кінці до нього має бути конверт.
Там заява ще по забезпеченню.
Так, свідок.
Угу.
Також прошу долучити до протоколу допиту наступні матеріали. Позовна заява до Київського суду. Про стягнення заборгованості позовна заява. Шматок паперу з написаним власноруч суддею Салтан, її номер мобільного телефону, скріншот переписка в месенджері з суддею Салтан.
Угу.
Це це видно.
Позовна заява. Забезпечення. Це номер телефону, так?
Угу.
Угу.
Так, і скріншот. Угу. А який ви сказали, документ був виготовлений, ви сьогодні виступали, документ, який був виготовлений для звернення до суду, який документ? Правильно ж я вас зрозуміла?
Позовна заява.
Позовна заява була виготовлена завчасно для звернення до суду?
Це, це сторона захисту, ну, подаючи заяву про провокацію підкупу, взагалі висунула версію про те, що взагалі що ця цивільна справа має штучний характер і е, фактично Браницький підробив відповідну чи розписку про е, позику грошових коштів Невзоровим.
Угу. Угу.
І відповідно вся ця ситуація була штучно створена під, е, для провокації підкупу судді Салтан.
Угу. Угу.
Почитайте цю убрать. Все.
Так, колеги, порадившись на місці, вирішила дане клопотання розглянути на наступному засіданні. Зараз у нас час залишилось там десять хвилин. Прокурор, тоді як ми будемо діяти на наступне засідання? Свідків викликаємо, і у нас залишився диск неоглянутий огляд телефону.
Там ще у нас залишилась одна флешка, не переглянута, але фактично ми досліджували протокол і огляду цього телефону з відображенням цього змісту. Ну, в принципі, я бачу, у нас склалася така тенденція, що сторона захисту деякі обставини не заперечує, можливо, немає необхідності залучати спеціаліста. Ми би тоді могли перейти до виклику свідка і до, і до дослідження.
Тобто не переглядати?
Я на цьому не настою, бо ми, ну, відповідні фактичні дані відображені в протоколі огляду. Тобто ми їх оглядали.
Зрозуміло, так. Да.
Якщо сторона захисту наполягає, то ми, звісно, забезпечимо спеціаліста. Можливо, от сьогодні так само, бачите, конструктивно, в принципі, у нас відбувається судове засідання, що сторона захисту певні обставини не заперечує. Я розумію, що в них є там своя стратегія захисту щодо провокації, вони будуть забезпечувати, напевно, виклик свого свідка. Можливо, нема необхідності залучати цього спеціаліста. Там є кілька оцих фраз з переписки з WhatsApp, якщо ви їх не заперечуєте, то, ну, можливо, нема необхідності.
Переписка з WhatsApp, яка була передана знову ж до цього протоколу, в додаток?
Ні, там інше.
Да, не, не до цього.
Чи інше, і ще інше, і ще інше, так?
Ні, ні, там є протокол, телефон був вилучений під
Протокол огляду.
Угу.
час обшуку і оглянутий детективом, і залученням спеціаліста відображено відповідні відомості в самому протоколі огляду.
Угу. Угу.
Тобто є процесуальне джерело доказів, можливо, немає необхідності оглядати сам телефон.
Все зрозуміло, протокол. Так, яка думка захисту?
Не вставайте, не вставайте, якщо вам...
Якщо є, ми забезпечимо, звісно.
Ваша честь, ми рахуємо, що його треба переглянути. І стосовно виклику свідка на слідуюче наступне засідання, у судовому засіданні шостого дев'ятого була постановлена ухвала суду про дослідження доказів, письмові, речові і виклик свідка. Справа в тому, що у сторони захисту так само є письмові докази, і вони ще нами не надані, про що ми маємо клопотання і на слідуючий раз надамо. Тому ми рахуємо, що просто недоцільно викликати свідка Браницького на слідуюче судове засідання.
Тобто ви плану, пропонуєте змінити порядок дослідження доказів?
Ні, ваша честь.
Було постановлено спочатку докази сторони обвинувачення, потім захисту.
Да.
У сторони обвинувачення іще диск, ви наполягаєте на його перегляду, і їхні свідки.
І свідка. Да. А, ваша честь, справа в тому, що якщо ми викличемо зараз е, Браницького, е, у нас всі е, письмові докази, ми його не зможемо запитати по нашим письмовим доказам.
Так. Так.
І просто шкода, що людина, яка зараз знаходиться...
Ну, так це питання про зміну порядку дослідження.
Да, ми будемо його ставити в слідуючому, щоб він два рази не їздив, ваша честь.
Ну тоді, якщо свід, якщо свідка не викликати, щоб на наступне засідання, як кажуть, була робота.
Або логічно зараз.
Або у вас ви...
А багато у вас письмових доказів?
А, ну, трохи є.
Так скільки, може, за десять хвилин вспіємо долучити їх?
Там перегляд е, відео.
Так що тоді?
Тобто у нас перегляд е, відео е, спеціаліста
Молоденький,
Флешки.
долучає, так?
коротенький, да. І наші там десь е, сорок, сорок хвилин.
А, щ- а з чим відео?
Е, ті відео, які ми вам надавали на двісті дев'яностій.
Це що, опитування? Ну, ну ви ж ви ж сьогодні заявляли клопотання, щоб не долучати протокол, бо суд опитує, суд е, досліджує покази безпосередньо.
Опитування і протокол допиту.
Ну, мені здається, що суд не допустить опитування переглядати.
Ну, це вже суд буде вирішувати.
Ну, просто ви озвучте, про що, що ви хочете досліджувати.
У нас заплановано скільки? Дві години часу долучити.
Ми ще, ви ще зарано мої думки
Я думаю, да.
За дві години часу передивитись відео, яке вручив прокурор, ваші, ваші докази і допитати свідка.
прокурор принесе, і ми встигнемо. Встигнемо.
Встигнемо?
А, ні, тут два відео. І письмових доказів у нас є трохи.
Так що ви пропонуєте ваші письм...
Не через засідання.
надати ваші письмові докази, а тоді вже свідків з обвинувачення.
Да, да. І через засідання уже Браницького, так, ваша честь. Це просто доцільно.
А вас, прокурор, скажіть, у вас свідок один чи більше буде?
Один свідок ми заявляли.
Один, у вас лише Браницький.
Просто доцільно. Два рази йому приїжджати.
Тоді викликаємо двадцять три на шістнадцять сорок.
Ой, дайте, пожалуйста, Владимир.
Ну, треба подзвонити.
Ваші матеріали, які ви плануєте долучити, вони попередньо відкривались прокурором?
Звичайно. Ми надавали перед двісті дев'яностою, коли дізнались, ну, перед тим, як його викрили, ми все надавали.
Всі, да? Нових нема ніяких? Угу. Угу. Ну, то про, тобто прокурору додаткове вивчення не
Письмове дослідження протоколу
Ні,
потрібно, він
допиту.
ні.
знатиме про що.
Олег Юрійович, ваша думка?
Повторити вам те, що ми надавали?
Ні, ні, ні. Ми можемо звіритися.
Добре. У нас те ж саме осталось.
Не записано. Окреслено
Ні.
раніше.
Ваша честь, дозвольте мені висловитися. Шановний суд, ну, у випадку, якщо ми залучимо свого спеціаліста для огляду телефону, я думаю, нам хвилин там п'ятнадцять-двадцять вистачить. Якщо е, взяти до уваги ці документи, які сторона захисту надавала прокурору перед виконанням вимог двісті дев'яносто, це клопотання, там акт опитування і відеоматеріал з опитування. Мені здається, що суд не допустить цих доказів до дослідження, відповідно, оскільки досліджує докази, покази безпосередньо. Тому ми, мені здається, що ми втратимо час. З тих документів, які сторона захисту надавала, там кілька аркушів, там не, не так багато, це, я думаю, на хвилин десять-п'ятнадцять. Я думаю, що якщо у нас буде виділено дві години, то варто забезпечити явку свідка, мені здається, що ми перейдемо до його допиту.
Скажіть, будь ласка, шістнадцятого жовтня ми планували наступне судове засідання з одинадцятої години. Чи є можливість у сторін прибути на десяту?
шістнадцятого жовтня.
Ну, ми завжди, як ви скажете, ну, звичайно.
Є, є можливість?
Ми все одно раніше
Є у всіх. А у прокурора?
Е, в
приїжджаємо.
Зачекайте, а у прокурора?
мене, в мене засідання на вісім п'ятнадцять, мені здається, тут дві години виділяють. До десятої, то, в принципі, я і в цьому приміщенні, тому я зможу, да.
І в цьому приміщенні. Тобто ми можемо на десяту.
Ну, тоді, якщо можливо прибути на десяту, тоді наступне засідання відбудеться шістнадцятого жовтня з десятої, і час тоді як призначено у нас до тринадцятої, можливо. І тоді вважаємо доцільним ухвалити, змінити порядок доказів, що надати можливість прокурор проведе спеціаліста, ми оглянемо флеш-носій інформації, тоді сторона захисту ваші докази, які там будуть, яка там доля їх буде, потім буде вирішувати. І вважаємо тоді доцільним викликати свідка і допитати його, щоб не втрачати час.
Ми не встигнемо.
Скажіть, ну, у нас три, три години є,
Будемо дивитися.
Ну, у нас там п'ять аркушів запитань.
вроді. Так, свідок ми, Олег Юрійович, ми силами суду викликаємо.
Е, ми постараємося забезпечити, я секретаря попрошу там повістку виписати.
Повістку видати потрібно.
Так, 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 так.
І, можливо, навіть орієнтуйте його десь на десяту сорок.
Е, добре, добре.
Поки ми там вирішимо ті всі питання і будемо дивитися.
Оці ті, всі питання і...
Добре, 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 добре.
Так, ну що тоді, напевно, на сьогодні будемо.
І ще клопотання є, які підлягають вирішенню, чи по порядку?
Да, не вставайте ж, якщо у вас там щось болить.
Немає, ваша честь.
Тоді на сьогодні засідання.
шістнадцять.